Привіт, друже, давно не бачились.
Вітаю, але правильно не привіт, а привіт.
Так, саме це я й хотів сказати. Дякую, що завжди розумієш мене.
Так, але ти знову допустився помилки. Правильно не сказать, а сказати.
Дивно. Ти й тут мене виправив. Дякую, що завжди слідкуєш за моїм мовленням. До речі, як що новенького в тебе?
У мене все добре, але ми не кажемо, що новенького, а кажуть, які новини або як у тебе справи.
Добре, запам'ятав.
Говоріть українською правильно.
І вдосконалюйте свою лексику.
Слава Україні!